На платформі «Дія. Цифрова освіта» вийшов новий навчальний курс про правила безпеки в умовах війни. Він доступний і для мешканців області. Що робити під час обстрілів, як облаштувати укриття та уберегти близьких? Відповіді у серіалі «У безпеці».
Для дітей військовослужбовців запустили благодійний освітній проєкт, поки їхні батьки захищають країну та здобувають мир. Можуть долучитися юні мешканці області та переселенці, які переїхали на Дніпропетровщину.
Серіал містить тринадцять коротких відеороликів, кожен тривалістю від шести до п'ятнадцяти хвилин. У них про те, як облаштувати укриття і підготувати житло на час відсутності, як дотримуватися протимінної безпеки і вижити в облозі. Окремий урок про психологічні прийоми для заспокоєння. Остання серія присвячена інформаційній гігієні та кібербезпеці. Щоб переглянути усі серії, необхідно зареєструватися на платформі «Дія. Цифрова освіта». Це безкоштовно. Наприкінці кожного ролику простий тест. Далі фінальне опитування. Після проходження курсу учасники отримують сертифікат.